Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Продовжимо, шановні, продовжимо. Так, знаєте, стосовно там великої світової політики, а зрозуміло, що це має величезне значення в перемозі над Росією. Я маю на увазі коаліцію країн, які протидіють російському агресору. Я думаю, що світ змінився настільки, що якщо ви мені скажете, от наші стосунки з Китаєм, наприклад, та хто ви такі для Китаю? Там, мовляв, вони вас і в мікроскоп не бачать. Я чув це багато разів, правда, в тому числі і від наших політиків. Але насправді, можливо, так було в минулому, можливо, так було. Але з початком цієї війни ситуація змінилася. І, на мою думку, Україна стає геополітичною величиною. По-справжньому геополітичною величиною. Ну, послухайте, країна, яка зупинила Російську Федерацію, а у неї вже іншого шляху немає, як бути сильною, потужною і такою, яку бачать в тому числі і з Пекіна, розглядають. В Росії цього не розуміють, там якась амнезія, правда. А вони досі думають, що треба зателефонувати у Вашингтон для того, щоб в Києві щось зробили. І ось ця помилка, вона коштує зараз росіянам дуже дорого, неймовірно. Але найголовніше, що вони досі від цього не отямилися, вони досі так думають. Китай, судячи з того, що відбувається, там розумні люди в Китаї, так? І вони принаймні зараз вже розуміють, що не все так однозначно, справді. А нам важливо посилювати цю коаліцію країн, причому різних, які по-різному реагують на цю війну, навіть на тих, хто пасивно реагує. Ну от скажіть, будь ласка, нам же дуже важливо, щоб Китай не постачав Росії будь-що, включно із там військовим обладнанням, безпілотниками і все таке інше. Ну, якщо нейтралітет, то окей, нейтралітет, але не допомагайте їм. Ну, принаймні, це теж одна із задач і нашої дипломатії в тому числі. Нам зараз допоможе в цій темі розбиратися Юрій Пойта, керівник секції Азійсько-Тихоокеанського регіону мережі нових геополітичних досліджень. Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день. А останні інформаційні хвилі, пов'язані з такою великою країною, як Китайська Народна Республіка, це те, що китайці презентували мирний план, по-перше, і виступ Китаю на майданчику Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Які висновки ви робите із цієї політичної еволюції і тих заяв, які ми почули з Пекіна?
Ну, по-перше, напевно, не зовсім вірно називати його мирним планом, тому що він називається, цей документ, і по-іншому. Він називається «Позиція Китаю по політичному врегулюванню української кризи».
А, вибачте, це справді, це медіа так підхопили, перетворили на мирний план. Та. Добре, дякую за це уточнення.
Це важливо, тому що план – це такий дуже чіткий, конкретний документ має бути, який має відповідну послідовність і чітко визначає, що кому робити, в який час, да, якби загальні підходи. А тут ми маємо позицію Китаю стосовно вирішення так званої української кризи, політичного врегулювання української кризи, де є 12 пунктів. Вони, в принципі, не є новими, ці пункти, 12 пунктів. В багатьох заявах Китаю, включаючи з самого початку повномасштабного вторгнення, офіційних заявах, заявах Міністерства закордонних справ, заявах керівництва, ці 12 пунктів в тому або іншому вигляді, в принципі, говорились, майже всі 12 пунктів. Тому нового, в принципі, нічого немає. Якщо ми подивимось наприклад, на заяву Китаю, зроблену 26 лютого 2022 року, через 2 дні після повномасштабного вторгнення, ми бачимо, що ця заява називається «5 позицій стосовно врегулювання поточної української кризи». І там зазначено ті самі пункти, в принципі, що повинна поважатися суверенітет всіх країн, повинна виконуватись принципи Статуту Організації Об'єднаних Націй, сторони повинні повернутися до мирних переговорів, що гуманітарні кризи повинні також врегульовуватися і, звичайно, також потрібно зупинити санкції. Інші пункти, які з'явилися, вони в багатьох питаннях також з'являлися в китайській позиції. Але що я хочу тут сказати, по-перше, половина з цих 12 пунктів, вони є загальними, тому що вони не визначають конкретної країни і конкретної відповідальності. Вони не визначають, що яка країна є державою-агресором відповідно до міжнародного права, на яку покладається відповідальність, а яка країна є країною, що захищається, і територіальний суверенітет якої порушений. Це також не визначено, і це насправді дуже важливо. І в дипломатії ми маємо розуміти, що, як то кажуть, дьявол ховається в деталях. Так?
Отут треба розібратися, вибачте, будь ласка, тут треба розібратися. Якщо Китай виступає за безпеку атомних станцій, так це і формулює, і чує із Москви, що ми забезпечили безпеку Запорізької атомної станції, там працюють працівники Росатому, все під контролем і все таке інше. Китай з цим погоджується і каже, ну окей, тобто, ну, безпека, нас запевнили, сторона, яка контролює зараз Запорізьку атомну станцію, нам цього достатньо. Чи ні? Чи все ж таки є розуміння того, що це є окупація і апріорі це вже складає небезпеку? Сам факт окупації і присутності військових на станції.
Абсолютно вірно, я думаю, що ви відмітили, тому що не визначено, яким чином вирішувати і врегульовувати кожен з пунктів. Не дано такого пояснення, який, в принципі, відповідає реальній ситуації. Тому що цей самий пункт номер 7 називається Keeping Nuclear Power Safe, забезпечити безпеку атомних станцій. Абсолютно вірно, яким чином? Українська сторона, наприклад, план Зеленського з 10 пунктів, там говориться про те, що повинно бути відновлений контроль України над Запорізькою атомною станцією. Повинні бути зупинені бомбардування і воєнні дії Російської Федерації поблизу атомного об'єкта. В китайській інтерпретації цього не зазначено, тому можна абсолютно по-різному трактувати. А якщо ми подивимось, наприклад, на загальні підходи Китайської Народної Республіки стосовно застосування ядерної зброї, Біла книга стосовно застосування ядерної зброї, там нічого нового немає. Це абсолютно такий самий підхід, абсолютно те саме формулювання, яке є офіційно вже десятки років у Китаї, що країни не повинні застосовувати ядерну зброю, що ядерні об'єкти повинні захищатися і так далі. Тому, в принципі, цей пункт не є обов'язковим насправді до виконання. Покажіть, будь ласка, механізм, яким чином цей пункт Китайська Народна Республіка забезпечить його виконання. Тому я, чесно кажучи, маю дуже великі сумніви стосовно багатьох, багатьох пунктів і можливості його реалізації. Я не думаю, що є дуже серйозні перспективи, взагалі, що є перспективи, що цей так званий мирний план буде виконаний. Я, наприклад, комунікував зі своїми колегами з європейських аналітичних центрів вчора, і ми дуже детально обговорювали цей план, і вони його називають no peace plan, якби план, який не має ніякого миру насправді. Вони зі мною погоджуються, дуже критичні стосовно. Є деякі пункти, які, наприклад, прямо протирічать інтересам України. Наприклад, це такий пункт, як відмова від менталітету холодної війни, забезпечення нерозширення військово-політичних блоків і забезпечення принципу неподільної безпеки. Що це означає? Це означає, що Китай проти розширення НАТО. Якщо Китай проти розширення НАТО, це означає, що Китай накладає обмеження на український суверенітет і накладає обмеження на можливість України приєднання до Північно-Атлантичного альянсу. До чого це призвело в минулому, ми вже знаємо, тому що Україна не забезпечила, не змогла забезпечити свою безпеку без приєднання до НАТО. До чого це призведе в майбутньому? Це абсолютно, я думаю, зрозуміла відповідь, що це призведе до продовження російської агресії. Це пункт, який прямо протирічить національним інтересам України. Інший пункт...
100%.
Так.
Зараз на цьому пункті зупинимось детальніше. Але ж з іншого боку, Китай не лише накладає певні обмеження на український суверенітет, він накладає обмеження на суверенітет країн-членів НАТО, яких він, по суті справи, обмежує трансформувати блок відповідно до бажання інших країн, що прописано, між іншим, в установчих угодах і НАТО, і Європейського Союзу. Там прописано, яка країна може стати членом Північно-Атлантичного альянсу, і тут з Пекіна роздається голос: ні-ні-ні, цього не можна робити. Я розумію, що Китай велика країна, але в даному випадку, ну, це вже too much навіть для Китая, правда?
Я абсолютно з цим згоден. По-перше, ми маємо розуміти, що НАТО не має агресивних ніяких амбіцій. Він не здійснює агресивної експансії. І приєднання інших країн до НАТО, яке це відбувалося, так звані хвилі розширення НАТО, вони відбувалися внаслідок намагання цих країн забезпечити свою безпеку якраз від Російської Федерації. Це по-перше. По-друге, ви перед цим, як ми почали дискусію, ви зазначили про те, що Китай нібито як починає розуміти, що суверенітет інших країн має більше значення, ніби як Російська Федерація недооцінює український суверенітет і взагалі якусь суверенну і можливість самостійної політики України. А Китайська Народна Республіка, вона ніби як вже бачить Україну більше.
Ну, послухайте, вибачте, я на підставі чого це казав? Що принаймні вони це декларують, вживаючи слово суверенітет.
Ну, вони це декларують, але ми маємо розуміти, що офіційна позиція і бачення, воно, я думаю, що дуже сильно відрізняється. Яким чином ми, наприклад, намагаємося зрозуміти бачення? Ми намагаємося зрозуміти, в тому числі читаючи між рядками. Якщо ми говоримо про те, що Україна не має права, якщо Китай говорить про те, що Україна не має права приєднатися до НАТО, це означає, що Китай вже не розглядає Україну як суверенну державу і розглядає Україну як сферу впливу інших держав, включаючи, наприклад, НАТО, Сполучених Штатів Америки або Російської Федерації. Інші заяви, наприклад, офіційні заяви китайської сторони, що Україна не повинна бути місцем для конфліктів, а повинна бути містком для комунікації, для співробітництва між Заходом і Сходом. Що таке місток з одного боку?
Так ми вже були містком, послухайте. Ми вже впродовж десятиліть ми були цим містком, а абсолютно нейтральною країною.
Так, абсолютно нейтральна. Місток – це об'єкт інфраструктури, який має стратегічне значення. Яка країна ним володіє, та країна може забезпечити свої інтереси в даній території. І коли, наприклад, пан Дмитро Кулеба давав інтерв'ю в квітні 2022 року Сіньхуа, він чітко зазначив, що Україна не є ніяким містком. Україна є абсолютно суб'єктною державою, яка самостійно визначає свої національні інтереси. І це по цим таким дуже невеликим, але важливим деталям, з моєї точки зору, ми можемо розуміти справжнє сприйняття Китаєм України. Ми також мали низку дискусій з китайськими експертами, які афілійовані, наприклад, з Міністерством закордонних справ, з Міністерством оборони. І по їхнім висловлюванням також можна було прочитати дуже багато, що Китай насправді не розглядає Україну як як самостійну державу, а розглядає Україну як сферу впливу Російської Федерації, яка тимчасово вийшла з-під контролю і знаходиться під контролем Вашингтону. Тому стосовно того, що Китай змінює свою позицію щодо сприйняття України як більш такого суверенного гравця, я, чесно кажучи, поки що маю запитання. Хоча на полі бою стосовно військової потуги Збройних сил України для Китаю це був дуже великий сюрприз.
Так, справді, і навчання, тому що вони навчаються, вони розуміють, що мають армію російського типу. Ну так, якщо по-чесному говорити, та? Тому для них це така несподіванка, я думаю, дуже неприємна. Але ви знаєте, ви по ходу ще й розбили російську маніпуляцію, дезінформацію. Що вони роблять? Вони запускають наступне. Говорять про те, що Україна спровокувала війну через своє бажання стати членом НАТО. Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Нами так не поманіпулюєш, тому що ви і розпочали цю війну, тому що Україна не є членом НАТО. От якби вона була членом НАТО, ну слухайте, величезні питання, чи наважились би ви хоч пальцем. А ось, окей, але знаєте, що дуже тривожно пролунало? Це ось ця теза, ну якби вона серед всіх пунктів, ні, здається, це було під час виступу китайського представника в Організації Об'єднаних Націй. Так? Там йшлося про те, що постачання зброї не вирішить суть військового конфлікту. І оце звучить по-справжньому тривожно. Китай, по суті справи, звертається до наших партнерів із проханням припинити військову допомогу.
Абсолютно вірно. Причому він це звертається вже ще починаючи, напевно, з травня або з червня місяця. Він говорить про те, що постачання Україні зброї не вирішує конфлікт, а лише підливає масло в вогонь. Це така його стандартна фраза. І ми маємо розуміти, що до чого призведе зупинка, насправді, постачання Україні зброї. Якось під час також однієї з дискусій з китайськими спеціалістами вони сказали дуже цікаву фразу про те, що ключі від вирішення конфлікту знаходяться у Вашингтону, знаходяться в Сполучених Штатах Америки. А ми тоді запитали, а яким чином Сполучені Штати Америки можуть вирішити цей конфлікт? Поясніть, будь ласка. А вони сказали, що дуже просто, Сполучені Штати Америки можуть просто зупинити постачання озброєння військової техніки, військової допомоги Україні, і тоді конфлікт вирішиться. Ми тоді надали наступне запитання. Якщо США припинять постачання Україні озброєння військової техніки, то Україна, скоріше за все, отримає військову поразку на полі бою, буде відповідно підписаний план капітуляції, вона буде окупована, і вона зникне як держава, і вона зникне як нація. Чи це справді в інтересах Китаю, про що ви зараз говорите? Ну, відповіді насправді ми не отримали, але Але ми не отримали заперечної відповіді, ніякої аргументації. Тому тут можемо зробити два дуже цікавих висновки. По-перше, в чому Китай зацікавлений? Що ми думаємо, наприклад, в нашому аналітичному центрі, ми думаємо, що основна зацікавленість Китаю з трьох сценаріїв – військова поразка України, військова поразка Росії або статус-кво – це найбільш вигідний, звичайно, це військова поразка України. Тому Китай продовжує і, відповідно, тиснути на Захід, на Європейський Союз для того, щоб зменшити підтримку Україні. Інше питання – це, звичайно, ну, стосовно постачання озброєння військової техніки, ну, я не знаю, можливо, там ще аспекти, так.
Ну, да, ми ж з вами бачили повідомлення в журналі «Шпігеля», це поважне видання, про те, що Росія веде перемовини з китайськими компаніями про закупівлю бойових дронів, ударних дронів, про закупівлю запчастин для винищувачів Су-27. Так, я все розумію, що Китай це заперечив, але, знаєте, ми живемо в такому світі, коли вірити нікому. Ну, краще взагалі нікому не вірити, треба все перевіряти, правда? Ну, це нормальний, абсолютно нормальний підхід. Тому на 100% ми не сприймемо позицію Китаю, що ні-ні-ні, ми цього не будемо робити, хоча задоволені, якщо насправді це так і відбудеться. Тому питання, ваша думка, та? Чи перетне цей Рубікон Китай з точки зору постачання військового обладнання, техніки, дронів Російській Федерації, яка надзвичайно їх зараз потребує і просто вишуковує в усьому світі навіть залишки радянської зброї?
Ну, наприклад, півроку назад ми прогнозували, що Китай, скоріше за все, в короткостроковій перспективі буде дотримувати своєї так званої проросійської нейтральності. Він буде допомагати Росії фінансово, економічно, ідеологічно, на міжнародній арені, але він не буде постачати озброєння військової техніки, тому що це створює для Китаю низку ризиків. І ми, роблячи такий прогноз, ми, звичайно, базувалися на відповідних даних, на дослідженнях в нашому аналітичному центрі, на обмінах інформацією із іншими інституціями європейськими, американськими і так далі. Тому ми, в принципі, прогнозували, що не повинен. Але ми бачимо зміну геополітичної ситуації, тому що, наприклад, коли ми спілкувалися з китайською стороною, вони на липень, десь на серпень, вони не знали, що відбувається на полі бою і хто виграє. Вони думали, що, в принципі, Росія має шанс виграти, тому що в неї набагато більше ресурсів. Вже десь на вересень, на жовтень вони вже дуже сумнівалися в можливості виграти Російської Федерації, і вони вже думали, що, скоріше за все, українська сторона виграє. Тепер ми бачимо новий виток розвитку, коли створена танкова коаліція, коли йдуть дуже серйозні розмови про постачання, можливе постачання бойових літаків, про те, що Україна готується до проведення контрнаступу. Скоріше за все, що така стратегічна калькуляція, да, стратегічні розрахунки Китаю говорять про те, що Україна має більше шансів виграти, ніж Російська Федерація, і Росія може програти.
По нашим, наприклад, також спостереженням ми бачили, що військова поразка Росії, вона є найгіршим сценарієм і вона просто є катастрофічним сценарієм для Китаю з точки зору геополітики і з точки зору військової ситуації в різних аспектах. Тому, можливо, вже на кінець 2022 року, на початок 2023 в Китаї здійснюється стратегічна переоцінка свого позиціонування, яким чином їм діяти. І про це також дуже чітко заявляв і Ентоні Блінкен. Він сказав, що Китай наразі переоцінює ситуацію, він робить reconsidering, да, тобто він обдумує, яким чином йому діяти і чи постачати Російській Федерації озброєння військової техніки. Тому я думаю, що в політичних колах дуже, звичайно, дискусія в керівництві Китаю, вона, звичайно, проходить. І я думаю, що в тому числі стосовно того, чи потрібно постачати Російській Федерації озброєння. Яким чином ця дискусія буде закінчиться, чи зможуть Сполучені Штати Америки, Європейський Союз переконати Китай, чи можуть вони стримати Китай, чи можуть вони якимось чином залякати Китай не робити цього, в тому числі шляхом застосування санкцій, в тому числі, можливо, розривом якихось проєктів і так далі. Це поки що для мене, чесно кажучи, є питання. Але порівняно, наприклад, з півроку назад і як зараз, я думаю, що ймовірність того, що Китай буде постачати озброєння, військову техніку в якомусь виді, в якомусь форматі, можливо, поступово, це, я думаю, може бути. І останній дуже цікавий момент. Якщо ми подивимось на те, що стримувало Китай від постачання озброєння військової техніки, що ми думали? Ми вважали, що стримує можливі санкції, які Сполучені Штати Америки і Європейський Союз накладе на Китай. Але тут є дуже два цікавих висновки. Перший висновок в тому, що китайська економіка наразі десь зросла на 2-3% приблизно. Вона це менше, це найгірший показник зростання економіки. Але за результатами досліджень економістів, оцей спад китайської економіки, він відбувся не через російсько-українську війну, а через нульову політику терпимості до ковіду, через те, що Китай фактично позакривав у себе всі свої міста. Що це робить висновок для Китаю? Що навіть оця війна в європейському регіоні дуже серйозна, вона не вплинула, вона не розірвала логістичні ділянки, логістичні ці всі ланцюжки Китаю. Це перший аспект. Другий аспект, яким чином санкції повпливали на російську економіку. Прогнозувалося, що це було 15%. Наразі є дані Європейського Союзу, що це близько 3% падіння економіки. Росія переконфігурувала свої ланцюжки поставок, переконфігурувала свої ринки, і фактично вона залишилася на плаву. Китайська Народна Республіка може зробити висновок про те, що санкції, навіть дуже серйозні санкції, не спричинюють колапс економіки. Тому оцей, скажімо так, стримуючий фактор, він може перестати діяти. Ми, наприклад, мали також дискусії із економістами з Великобританії, і вони частково погоджуються, що це може бути, що Китайська Народна Республіка, вона може також оцінити, що санкції не діють.
Але послухайте, але наскільки коректно порівнювати Російську політику по відношенню до санкцій із китайською.
І
У росіян немає економіки, яка може світовому ринку запропонувати кінцевий продукт. Ну, насправді, все, що продають росіяни, це нафтогазовий сектор, трохи зброї продавали, але зараз із цим у них проблеми, тому що весь світ бачить, що з їхньою зброєю відбувається в Україні. У Китая зовсім інша структура економіки, і вони можуть світові запропонувати багато чого, тому санкції можуть по ним вдарити, лупанути дуже сильно, мені здається.
Вони можуть багато чого запропонувати, але тут взаємозалежність. Від китайської продукції неможливо відмовитись насправді. Яким чином? Ну чим ви заміните, з яких країн ви заміните? Якщо ви зробите так званий декаплінг, роз'єднання економік, і перенесете всі виробництва, які знаходяться в Китаї, наприклад, в Індію, В'єтнам, Південно-Східну Азію, це займає від 5 до 10 років. І це буде дуже серйозний, дуже, дуже, дуже серйозний такий процес. Це дуже складно зробити. Тому навіть якщо ви застосовуєте санкції до Китаю, ви не можете зменшити його економіку дуже сильно. Це може бути 1, можливо, 2, 3%. Але це не буде катастрофічно, це не буде дуже серйозно.
Вже виходимо з ефіру.
Тому що,
Дуже коротко зараз скажіть, будь ласка, от ядерна тема, ви про це згадали, що Китай висловився стосовно неприйнятності використання ядерної зброї. Як на це можуть в Москві? Тобто, чи почули вони застереження свого партнера, будемо так говорити? Дуже коротко, прошу, бо новини треба слухати вже.
чесно кажучи, більшість, ну, така домінуюча думка, що Китай здійснює стримуючу таку роль до застосування ядерної зброї Російської Федерації. В принципі, для Китаю це невигідно. Якщо б Росія застосувала ядерну зброю, то це відкрило би, скажімо так, такий ящик Пандори, інші країни більш легко могли би також застосовувати ядерну зброю. І для китайської, взагалі для стратегічної стабільності Китаю це невигідно. Але яким чином...
Тобто якийсь стабілізуючий фактор а Китай може навіть сформулювати навіть зараз от в тому стані розуміння війни, в якому Пекін перебуває.
Так.
Юрій Пойта, керівник секції Азійсько-Тихоокеанського регіону мережі нових геополітичних досліджень, з нами був на зв'язку. Дякую, пане Юрію. Послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.